Всім привіт! Так, друзі, тільки з нової почти, ще не дійшов додому. Так, вітерець дує, ну, я думаю, він не помішає. Зараз вам покажу, прийшли мені деякі лоти, я придбав на лохотроні Віоліті, і зараз я вам покажу, що мені там вдалося цікавого прикупити. Так, почну я, мабуть, з цих двадцяти п'яти копійок, дев'яносто другий рік. В народі англічаночка. Стан дуже й дуже гарний. Обійшлася вона мені чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Але ж проходи на аукціоні були по сімнадцять. Тобто до сімнадцяти тисяч гривень люди готові платити за такі двадцять п'ять копійок. У двадцять другому році я їх купував від п'яти трьохсот до семи, до семи з половиною, десь так приблизно. І, можна сказати, за півтора чи за два роки ми бачимо, як ціна на них підскочила і користуються попитом. Ніякий банк вам таку, такі відсотки не дасть. А для тих, хто знайшов з перебору або отримав на здачу, взагалі заробіток чумачечий. Йдемо далі. двадцять п'ять копійок, дві тисячі третій рік. Теж монета рідкісна. Карбувались вони для річних наборів. Можливо, і в обігу є, я не знаю. Таких випадків, хто знає, напишіть мені в коментарях. Теж стан, стан дуже пристойний. Обійшлася вона мені в чотири шістсот десь приблизно. Вже й не пам'ятаю. Теж як інвестиційний матеріал, дуже й дуже непогана монета. Зараз бум на золото, на золоті монети. Думав взяти собі інвестиційних архістратигів. Декілька штук пройшовся по банкам. Вимили все. Навіть в банках в шоці. Не розуміють, що відбувається. Золото все повигрібали. Думаю, це люди, не розбираючись, штучний такий бум відбувся. Ну, побачимо. Але все рівно навіть і золото, в нього буде просадка. Не може воно постійно рости. Так, ідемо далі. Ще одна монетка. Це у нас п'ятдесят копійок. Але щось вони мені не подобаються. Точніше, не зовсім подобаються. одинадцятий рік. А ну.
Да. В пакеті слід, слід лишився від монети. Це говорить, скоріш за все, про те, що вона була мита. Або в сирості якійсь лежала. Ну, зараз ми глянемо, зараз її достану і ми подивимося. Так, так, так. Да, друзі, ця монета була мита, воно видно. Білі плями, розводи з цієї сторони та й на цих полосках. І на надписом Україна є, тобто на полях. І тут є білі розводи. Це говорить про те, що монета була мита і її належним чином або не протерли, або не дали просохнути. Кинули в пакет, де і все. Да, якщо ви миєте, її зразу помили, вона дуже гарно стає, вигляд неї преображається, але ж потім вона починає проявлятися в таких ось розводах і плямах, помутніннях. Тому, хто, якщо ви вже зібралися мити, я не знаю, там захотіли у вас якась монета або декілька, і ви захотіли їх помити в якійсь там рідині, в хімії, або частіше це роблять мука, уксус там з соллю і так далі, то після цього, такий невеличкий лайфхак, зразу її візьміть з содою. Водичка і сода, протерли, нічого там на ній не буде, ніяких подряпин не буде. А потім бажано ще і дігтярним милом. І тоді вона, і, звичайно, протерти її, дати підсохнути, щоб вона полежала, а потім можна і в зіп-пакетик ложити, і нічого з нею не буде. Буде вона в гарному стані, зберігати свій стан і не тускніти. Ну, з часом, можливо, буде знову покриватися патиною, але ж отакої от біди не буде точно. Подумаю я, можливо, я попрацюю над нею, а можливо, хай так і лежить. Тому, друзі, такі придбання. А, не сказав, за скільки я її взяв, да? Я вже її не пам'ятаю, за скільки я її взяв. То потрібно дивитися. То я за чотири шістсот, а ця мені обійшлась три сімсот п'ятдесят вроді би. Да. Да-да, три сімсот п'ятдесят. Ну, я купував дешевше, це трошки дороговато, але ж, так як це монета малотиражна, рідкісна, то я вирішив за неї поборотися і її собі забрати до колекції. Такі, друзі, придбання. Дякую за перегляди. Всім пока!